Мав бути сьогодні. У Раді чекають від Кабміну законопроект про мобілізацію, бо його відсутність породжує фейки. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія повідомив, що Кабінет міністрів сьогодні мав би внести у Верховну Раду законопроект щодо змін мобілізації. Є сподівання, що це відбудеться найближчим часом. Надіюся, що колеги з Кабінету міністрів найближчим часом закінчать свою частину роботи, бо відсутність цього законопроекту породжує невизначеність і велику кількість фейків про блокпости, про дію і так далі, написав Арахамія. За його словами, алгоритм роботи не змінився. Військове командування внесло запит на мобілізацію п'ятсот тисяч військових, а уряд розробляє правила. Президент чітко наголосив, що вимагає комплексного підходу до проходження служби у Збройних силах. Просто набрати нових людей і не вирішити проблеми тих, хто служить зараз, не вихід. Парламент очікує готовий документ, який можна буде обговорити на комітеті. Військові потребують вирішення своїх проблем. Суспільство хоче почути відповіді на всі чутливі питання, додав Арахамія. Тим часом міністр оборони Рустем Умєров пояснив, що термін демобілізація не використовуватимуть до кінця війни, але військові зможуть мати відпочинок або часткове звільнення. Оскільки ворог продовжує бойові дії, Міноборони знайшли рішення, які дадуть можливість людині, яка вже два роки перебуває в периметрі, зрозуміти, які правила будуть для того, щоб вона перепочила або була частково звільнена. За словами Умєрова, влада, якщо вона хоче допомоги суспільства, мусить роз'яснити, як відбуватиметься мобілізація, демобілізація, відстрочка, соціальний захист тощо. Глава Міноборони бажає, щоб служіння у війську сприймалося не як покарання. Нагадаю, що Міністерство оборони розглядає можливість сповіщати чоловіків, у тому числі і за кордоном, про необхідність з'явитися у Т Ц К через електронне сповіщення. Водночас він сказав, що подібні запрошення отримають чоловіки, громадяни України і за кордоном. Якщо вже ухвалимо рішення по категоріях, то запрошення надішлемо усім. Умєров додав, що Міністерство оборони працює над технічними рішеннями, щоб цей процес був цивілізованим.